Всім привіт! Ви попали на канал Вишенька, і сьогодні у нас новенька розпаковка паперових сюрпризиків. Сьогодні у нас лише 4 колекції, тому що не встигла зробити. І давайте починати вибирати пакетики. Колекція популярна та дорога косметика. Тут, до речі, є щось Єва. Ладно. Давайте візьмемо сьогодні Rhode. Його, до речі, рекламує цей бренд Хейлі Бібер. Далі колекція Прикрась коктейл. До речі, всі колекції нам треба ще взяти ось такі пакетики, які лежать за кадром. Того, що він не дуже в кадр влазить. То він буде трошки тут за кадром, після того я його візьму. Прикрась коктейл. Давайте сьогодні візьмемо для вашого коктейлю щось. Давайте сьогодні візьмемо ось цей червоненький. До речі, я тут не пам'ятаю, що де лежить. То для мене теж якась буде загадка. Кавунчик. Тут давайте візьмемо сьогодні. Давайте сьогодні все, тому що він мені найбільше не подобається. Він такий якийсь. Це кавунчик, але мені нагадує воно якусь шину. Колеса від машини, не знаю. І приготуй. Ось цей пакетик ми брати не можемо. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Це такий пакетик, де є борошно, сіль, яйця, і це разом виходить тісто. Ось стільки у нас пакетиків, достатньо багато. І давайте розпочинати. Усі пакетики я покладу за кадр, щоб вони мені не дуже заважали. Починаємо ми з колекції Дорога та популярна косметика, тому що вона на вкладиші. Не питайте, чому. Такий от, це блиск, вони дуже популярні, такий блиск. До речі, з цієї колекції все, що намальовано на пакетику, типу, попадається і всередині. Нам попадається ось такий раут. Я не знаю, що це. Це, мабуть, рум'яна. Я за це не дуже шарю. Під номером 2. Це сюди. Так. Начебто рівно. Усе з вкладишами у нас закінчено. Тепер переходимо до каталога. Мені тільки що треба було відійти буквально на хвилин 10, тому я вже повернулась. І тепер переходимо до каталога. Колекція кавунчик, але перед цим я хочу відкрити прикрась коктейл. Це ваш, це мій. В цьому величезному пакетику знаходиться два стікери. Давайте розпочинати прикрашати з вашого. Тому нам треба витягти один стікер для вашого коктейлю.
Прикол в тому, що тут матові стікери і їх можна порвати. Так, я вже бачу. Де ж мені треба взяти трошечки? Опа. Ось це буде ваш. Я не знаю, як це назвати, але це типу какао. Ну, так от має бути. Так. Тепер це нам потрібно відклеїти буде і приклеїти як в основному напій, а ми будемо його просто прикрашати. Але тут, до речі, можуть попадатись якась гидота, окрім смаколиків. Через декілька років я його відкрила. Точніше, відклеїла. Да, я останнім часом люблю матові наліпки, тому я їх отак от. Ну, буду вважати, що тут більш-менш рівно, тому що я і так тут трохи накосячила. За кадром, потім після відео я трохи домалюю цим же маркером, яким я і малювала ось це. Так, це не все, тому що у нас ще є чим треба прикрашати. О, і нам попадається лайм. Такий от гарненький шоколадний напій. Клас. Вже <laughs> хороший початок. Давайте, я не знаю куди. Давайте ось так. До речі, наступне відео я, мабуть, буду знімати без нігтів. Так, повертаємося давайте на одну колекцію назад. Ось тут. Це кавунчик. До речі, зараз відео я, мабуть, не буду знімати не так часто, тому що поки канікули, треба робити колекції, коли почнеться школа, треба старатися буде робити багато відео. Так, кавунчик, оце у нас. Мені нагадують вони шини якісь, я не знаю чого. Так.
Прикольно відкрилось. Номером 1. Ой, господи, нам попадається ось такий напій. Так. Такий от. Прикольний. Відклеїмо. Ладно, нормально. Це ще програма. А, ні, це не програма. А вже там клеїться, значить, то не пергамент. Приклеїмо під номером 1. Ні. Ну, більш-менш вже рівно. І колекція «Приготуй». Ось така сторіночка. Нам попадається під номером 1. Це ось така баночка. Ну, в принципі, це як баночка, може бути якась ванна. Або ж контейнер, наприклад. До речі, я, мабуть, перша, хто зробила колекцію «Приготуй», не таку, як у всіх. Про що я, ви вже можете будете дізнаватись у наступних відео. Так. Ось така колекція у нас виходить. На цьому все. Всім дякую за цей перегляд. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Зараз я хочу набрати аудиторію. Ставте лайки. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока-пока.